Вітаю всіх! Скажіть, будь ласка, коли в останній раз ви заходили в нову гру і дивувались та насолоджувалися? Ні, не зайти у новий Battlefield, подивитись на цілі дві з половиною пушки, які додали через майже рік після старту, подивитись на гарну оптимізацію – ні. Я кажу не про це. Зовсім не про це. Я кажу про те, коли ви граєте у гру не через те, що немає що більше пограти, а через те, що ви хочете грати саме в неї. Коли ви можете подзвонити другу та порекомендувати гру, а якщо він відмовиться, то ну так заблокувати, бо ну не треба так робити. І так, я знайшов для себе таку гру, і сподіваюсь для вас теж. Зустрічайте. Ізонцо. сто відсотків у вас зараз стоїть питання, а що то блях таке? Бо гру я вже зарекомендував як просто відьмак у свій час, але досі не назвав навіть жанр гри. І це треба виправляти. Тому для початку я вам розповім про те, а чим є ця гра. І почнемо ми, звісно, з жанру цієї гри. І це, як не дивно, шутер. Але чи є це чистим шутером, чи шутер з домішками? Тобто є, наприклад, Doom чи Call of Duty, неважливо. Це ігри, у яких ваша єдина задача – це стріляти, стріляти і тільки. Навпроти ж є чисто технічні шутери, як, наприклад, Ready or Not чи Hell Let Loose, які так, є шутерами, але ви навіть можете там не стріляти за раунд. Перший з цих двох типів шутерів зроблений для тих, хто хоче зайти у гру, постріляти, побігати, щоб усе було весело та вийти. А ось другий тип шутерів зроблений для тих людей, хто намагається у тактику. У іграх такого типу, як я вже і казав, іноді ви навіть можете не стріляти за раунд, а усю гру їхати кудись чи наводити артилеристів по мапі. Але Ізонцо не можна піднести ні до першої, ні до другої категорії. Це справжній гібрид у світі шутерів. І ось усе. Нарешті ми розібралися з жанром цієї гри. І тепер нарешті можемо поговорити про найголовніше – про геймплей. І почнемо ми з мап та режимів. І почнемо ми з режимів, бо з ними тут усе дуже-дуже погано. Тобто, як з ними? З ним. Так, на відміну від попередніх ігор про Першу світову від Black Mill, тут поки що є тільки один режим. І так, звісно, це що? Правильно, це наступ. Тобто, ну, найдефолтніший режим для будь-якого шутера. Тобто, як і завжди, одна команда сидить у окопах, під артою, відстрілюється, у той час друга команда біжить через просто джунглі колючого дроту та захоплює сектори. Е, тобто так, це просто звичайний наступ. Я сподіваюся, що в майбутньому режимів зроблять більше, як це і відбулося з Верданом та Танненбергом. І тепер ми поговоримо про щось насправді цікаве. Це мапи. Усього у грі три операції та шість мап. Кожна з мап відноситься до якоїсь з операцій. Перша операція називається Гірська війна, і там є тільки одна мапа – Доломіти. І як на мене, це просто найжахливіша карта з усіх. Тобто у атакуючих є поле, а у оборони є гора.
Все. Тому це одна з небагатьох мап, де оборона найчастіше виграє. Бо чисто технічно важко програти, коли ви знаходитеся на горі та відстрілюєте противників, а вони просто бігуть по полю та іноді вас навіть не бачать. Але на щастя, це єдина мапа, яка зроблена дуже-дуже погано. З іншими ж мапами усе добре, і вже пора переходити до них. І так, друга операція. Карательна експедиція. У цієї операції є дві мапи, і перша це Ченжо. Насправді дуже гарно і добре зроблена мапа. Бій починається з бункеру, де обороняються італійці. Якщо їх вибивають з бункерів, то бій переходить на поле, де багато окопів. Окрім окопів, на мапі дуже багато різних будівель, дерев та камінь. І як ви можете помітити на відео, в мене влучили, але я спокійно зайшов за укриття та полікувався. Battlefield. Можеш повторити? Якщо ж італійці і тут програють, то бій переходить на скелю. Ні, не на таку скелю, як на попередній карті, а на нормальну скелю з печерами та маленькими будиночками. Другою ж картою цієї операції є Фьор. Перша частина битви відбувається у лісі. Тут також дуже багато укриттів. Якісь кам'яні забори, дерева, впавші дерева. Та й сама кольорова палітра мапи дає обом сторонам можливість маскуватися у лісі. Якщо ж оборона почне програвати, то бій перенесеться на гору. Так, це італійський фронт, тому звикайте, що практично на кожній мапі будуть якісь гори. На цій горі також практично немає голих місць, і навпроти дуже-дуже багато окопів, тому запеклі бої будуть відбуватися саме у них. Так, я цю карту не вважаю поганою, але все одно вона виглядає якоюсь недоробленою. Вона відчувається якоюсь порожньою. Тобто так, укриттів вдосталь вистачає, але на відміну від попередніх мап, тут практично немає декору. Не вистачає якихось бункерів, зруйнованих домівок. Саме тому через декілька раундів на цій карті ви вже не захочете на неї грати. Бо коли сімдесят п'ять відсотків мапи це просто однакові локації, це швидко набридає. Але як я вже і казав, я вірю, що у майбутньому розробники усе виправлять. Це не DICE чи Activision, це маленька інді-студія, якій потрібно боротися за аудиторію, і повірте мені, вона буде це робити. І так, зустрічайте, остання операція. Шоста битва при Ізонцо. І перша карта це Карзо. Бій починається у горах та окопах. І, звісно, під час штурму окопів атакуючим потрібно буде пробіжатися по полю. І розробники могли схалтурити та зробити просто пусте поле. Але слава тобі, Господи, що це не DICE, і вони дійсно зробили багато укриттів. Кущі, каміння, воронки від вибухів. Усе це тут є. І через це ти не відчуваєш себе букахою, на яку полює уся ворожа команда. І так, дійсно, за оборону легше грати, але розробники дуже добре попрацювали над левел-дизайном, тому проблеми з дисбалансом практично немає. Коли ж оборону у цьому секторі розтрощили, вона переходить у інший сектор, у виноградники. Також дуже непоганий сектор, у якому також багато укриттів та окопів. І якщо оборона зовсім довбойоби і вони просирають і цей сектор, то вони вже переходять у місто.
Це, як на мене, найкраща ділянка з усіх на цій мапі. На ній є укриття, вона зроблена красиво і тут, що важливо, є декор, про який я говорив на моменті з Фьором. І це дуже добре. Переходимо до другої мапи, і це Саботіно. І я навіть не знаю, що можна сказати про цю мапу, бо це, напевно, найнудніша мапа з усіх. Та й взагалі, ця мапа зроблена як якийсь Франкенштейн зі шматочків різних мап. І мені, ну, зовсім не цікаво грати на цій мапі. Звісно, після доломитів. Так, там є один шматочок мапи, зроблений цікаво. Це місто. Воно і справді зроблено непогано, на ньому цікаво грати, але у той час, коли на інших мапах цікаво грати на усіх ділянках, тут цікаво грати тільки на, дай Боже, десяти процентах. Не будемо затримуватись на цій мапі і переходимо до останньої. Гориці. Тут ви не повірите, але бій починається на горі. Так, ніколи такого не було, і ось знов. На цій горі вже традиційно є багато окопів для оборони та багато прикриттів для атакуючих. І що мені сподобалося, коли я перший раз зайшов на цю мапу, це антураж Першої світової. Це не сонячне Карзо чи Ченджо, це поле багнюки з трупами солдат, вирваними деревами та воронками від вибухів. І так, як і на моменті з горами, я повністю розумію, чому практично всі мапи сонячні. Тому що це бляха Італія, у більшості регіонів там практично завжди сонце. Але незважаючи на це, мені дуже хотілося утримати у шутері про Першу світову такі от стереотипні поля боїв Першої світової війни. Тому я дуже радий, що розробники вирішили зробити і таку мапу. Другим сектором є фабрика, чи склади, я не знаю, що це. Тут починаються по-справжньому запеклі бої. І на що я знову хочу звернути увагу, у атакуючих на полі є укриття. У даному випадку це машини та дерева. Після цього сектору є ще два. Перший – це окопи перед річкою. І це, напевно, єдиний незбалансований момент, який я можу пригадати. Бо по воді ти йдеш дуже-дуже повільно. І у цей час ти просто трохи рухлива мішень, у яку, звісно, будуть стріляти. І за весь мій досвід гри у Ізонцо я жодного разу не бачив, щоб ворожа команда змогла перейти річку. І насправді це дуже прикро, бо наступний сектор – це дуже красиве місто. Бо наступний сектор – це безпосередньо Горіція. Так, це просто красива локація, у якій приємно перестрілюватися. Так, її зробили красивою, але, на жаль, туди не завезли укриття. І місто просто прострілюється на всі чотири сторони. І як я вже і казав, я в ньому ні разу не оборонявся, бо ворожа команда ніколи не могла перейти річку. Але щось мені підказує, що гра у цьому секторі не була б довгою. Хоча, можливо, я й помиляюсь. Ну, пробачте, вороги довбойоби не зміг розпробувати. І, як на мене, це одна з найвдаліших мап, якщо не найвдаліша. І в усіх цих мап є один мінус. Їх дуже-дуже небагато. Тобто шість мап – це смішно, але, як я вже і казав, інді-розробникам потрібно боротися за аудиторію. Тому у майбутньому, принаймні я у це вірю, додадуть ще декілька мап. Але наразі так.
Мап дуже-дуже небагато. Ось і все, не пройшло й години, а я вже договорив про мапи. І тепер, нарешті, можна перейти до наступного пункту – до класів. Усього у грі шість класів: офіцер, піхотинець, інженер, штурмовик, розвідник та снайпер. І кожен з класів є унікальним та по-своєму корисним. І почнемо ми з піхотинця. І це просто найдефолтніший клас. І в нього є одна функція – це вбивати та помирати. І повірте мені, вмирати ви будете дуже часто. Зі зброї в нього немає нічого особливого, тільки гвинтівки. Якщо що, у кожного з класів є свої навички. Але якщо я буду називати усі з них, цей ролик буде на хвилин п'ятдесят. Тому я буду називати тільки найцікавіші та найважливіші, на мою думку. У піхотинця найкорисніша здібність – це капелан, через яку він зможе перев'язувати рани у два рази швидше. Також у кожного класу є, так би мовити, інструменти. Це гранати, пістолети, ножі тощо. У піхотинця це ящик з боєприпасами та граната. За допомогою цього ящика можна поповнити вашим товаришам боєприпаси, чи можна побудувати його. Наступний клас – це розвідник. І цей клас є доповненням до снайпера, про якого ми поговоримо трішки пізніше. Єдина задача розвідника – це відмічати ворогів за допомогою бінокля. І не тільки ворогів, а й їх кулеметів та точок респавну. Зі зброєю у нього практично однакові гвинтівки. А з цікавих здібностей тільки установлення перископу. Можна сказати, стандартного биноклю, але яким можуть користуватися всі. З інструментів є бінокль, ракетниця, фляга, лідоруб та горн. З корисних можна виділити бінокль, бо це пряма задача розвідника, та ракетницю, за допомогою якої можна наводити артилеристів. Більш розгорнуто розповім трішки пізніше. Третій клас – штурмовик. І нарешті почались дійсно корисні класи. Основною задачею штурмовика є штурм та оборона позицій. І для цих задач в нього є цілий арсенал. В арсеналі у нього є швидкострільний карабін, пістолет, кулемет Віла Пероза за італійців та кулемет Мадсен за австрійців. І найцікавіше тут це кулемет, бо це піздець. Коли я тільки відкрив кулемет у цій грі, я подумав, що це буде, ну, звичайний кулемет у іграх, тобто просто автомат з великою кількістю патронів. Ну і думав, що після відкриття цього кулемету рахунок у мене в табі буде триста на п'ять, але потім я вирішив протестити його віддачу. Чи ось момент перестрілки.
Після цього я зрозумів, що гвинтівка – це найкращий спосіб зачищати окопи, бо кулемет буквально неможливо контролювати. І єдине, для чого він підходить, так це для стаціонарного використання. До речі, за італійців їх кулемет, тобто Віла Пероза, це просто якась дрісня, бо з неї просто неможливо стріляти через її геніальний прицел та дуже геніальну систему двох магазинів, яка працює через дупу та й взагалі не зрозуміло, як працює. З корисних інструментів у штурмовика є фляга. Це така собі здібність якогось дядька Валери зі двору, який після того, як випив, замість того, щоб впасти, здобуває якусь йобану суперсилу. В свою чергу у Ізонцо, коли ви випиваєте з фляги, у вас певний час зовсім не тратиться енергія. Так, це не найкрутіший інструмент з усіх, але зайвим він точно не буде. Другим корисним інструментом є кинжал. Як його можна описати? Це швидка зброя для ближнього бою. Хо-хо-хо, можна влаштувати різанину. І це саме та зброя, з якою весело грати. Бо одне діло сидіти у окопі та відстрілюватися, а друге діло забіжати у цей окоп та перебити там всіх дубинкою. Так, можливо, спочатку буде важко грати з ножем чи палицею, але через декілька раундів вам буде просто весело з цим грати. Що ж, повертаємось до класів. І зараз в нас четвертий клас – інженер. Головною його задачею, як не дивно, є будівництво. Інженер може побудувати колючий дріт чи мішки з піском. Але все ж таки його головним завданням є побудування стаціонарної зброї, до якої відносяться кулемети чи міномети. І це дуже важлива роль, бо кулемет та міномет – це дуже важливі речі для стримування противника. Інструменти два – пістолет та граната. Корисних навичок немає. Переходимо до п'ятого класу. Снайпер. Цей клас мені дуже-дуже сподобався. І у першу чергу він мені сподобався зброєю. Нарешті, хоча б у якійсь грі, ми отримали снайперську гвинтівку з нормальним прицелом. Коли так, прицел корисний, він приближає зображення, і завдяки ньому можна влучно стріляти, але далеко не кожен зможе їм користуватися. Та й у самій грі тільки дві гвинтівки з прицілом, з якими одночасно може грати тільки дві людини. Найважливішим завданням снайпера є відстріл таких самих снайперів та кулеметників. З інструментів в нього тільки пістолети. Цікавих для себе навичок я не знайшов. І ось нарешті ми переходимо до фінального шостого класу.
Офіцер. І це, напевно, найважливіший клас усієї гри. І у грі є така проблема, як відсутність навчання. Через це дуже багато людей, як я на початку, думають, що у офіцері немає сенсу. Але це не так, і зараз ви про все дізнаєтесь. Дуже багато людей подумали, що єдина роль снайпера – це наводити мінометників. Для цього в нього є та сама ракетниця. Він стріляє, сигнальний вогонь приземляється на позиції ворогів, і мінометники відкривають по ним вогонь. Але як ви вже могли зрозуміти, ні, це не єдина його функція. А основною його функцією є безпосередньо масові вбивства ворогів. Тобто бомбардування, газ та інші цікаві речі. Щоб це зробити, вам треба підійти до такої будки. Заходите в неї і там вже вибираєте, чим ви хочете вдарити по позиціях ворога.
Dovete bombardare quella posizione!
Після виклику удару трішки чекаєте та насолоджуєтесь. І такими нетяжкими рухами ви можете дуже сильно допомогти своїй команді. І саме тому я вважаю офіцера найважливішим класом. З інструментів в нього є безпосередньо ракетниця, бінокль та фляга. Про ці всі інструменти я вже розповідав. З корисних навиків є хіба що надихаючий офіцер, що прискорює будівництво та диверсію для людей, які знаходяться поруч з офіцером. І ось нарешті ми завершили розбір класів. І тепер можна перейти до третього пункту – приємні дрібниці. І першою дрібницею, яка мене дуже порадувала, є точки респауну, бо їх можна руйнувати. Це дає вам можливість, наприклад, зайти за спину ворога, зруйнувати там точку респауну, щоб його товариші не змогли відродитися. Друга дрібниця, яка мені дуже-дуже сподобалась, це моменти, коли ви гинете. Рекомендую просто подивитись на це. Тобто так, після смерті тут може запуститися анімація. Так, анімація не рівня Insurgency Sandstorm, але вона все ж таки непогана. І під час гри це дуже сильно впливає на атмосферу. І третьою останньою дрібницею є це. Так, у гру додали відрив кінцівок. І це реально дуже круто та дуже сильно впливає на атмосферу гри. І знаєте, що прикро? Прикро те, що на це треба звертати увагу. Бо ці речі повинні бути звичайними речами, як, наприклад, приємна стрільба зі зброєю у грі. Але, здається, усі великі компанії вирішили, що вони будуть випускати Family-friendly content. Тому у грі про йобану війну не буде війни. І саме через це я закликаю вас підтримувати таких от інді-розробників. Бо саме за такими людьми, які вкладають душу у свій проект, і стоїть майбутнє індустрії. Що ж, підведемо підсумки. Ізонцо – це дуже класна гра, а усі недоліки, які у ній зараз є, згодом виправлять. Це можна гарантувати. І я рекомендую усім, кого вона хоч трохи зацікавила, пограти в неї. Купити, спіратити, неважливо, просто пограйте. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.